Сучасні мультфільми. Як сьогоднішні анімації впливають на дитячу психіку? Відповіді тернополян у сюжеті.
Ну, ще залежить, який мультик. Якщо мультик такий, що розумово дітям підказує, каже, рахувати, що на якісь мультики не такі, то значить воно погано. Як позитивно, то позитивно, як не позитивно, то й не позитивно. Не треба рекламувати таку.
Погано. Ну що то за мультики? Якісь дракони, якісь страшилки, якісь. Не знаю, не знаю, які повинні бути. Може, і ті, що колись були, всякі свинки там і всі. Може, і тут не таке. Ну, це також.
В більшості сучасні мультики впливають якби не дуже, але в принципі вони дають поштовх для розвитку дитини, вони бачать щось нове. Напевне, ну я в принципі мультики не дивлюся, тому не можу прокоментувати, які. А от які потрібно, це, напевне, українські знімати мультики, історичні, з нашими українськими героями, не заокеанськими чи європейськими, а саме нашими героями.
Ну, залежно, які мультики. Зараз дуже багато розвиваючих мультиків. Я думаю, що тільки позитивно. Дитина багато вчиться і, відповідно, швидше розвиваються наші діти порівняно з іншими поколіннями. Ну, в принципі, я не вважаю, що країна впливає на виготовлення мультфільмів. Це просто залежить від самих аніматорів. Якщо в них чудова ідея, цікава постановка, то ну, і малюнки відповідні, то мультик завжди буде цікавий.
Я так думаю, що дуже навіть деякі є негативно. Тому що там такі часом речі показують, що дорослому не дуже то приємно дивитися. А ні, є мультики дуже гарні, такі, що навіть і я люблю подивитися. От, і, ну, дорослому можна подивитися, і можна щось з нього, з того мультика собі лишити в своїй голові. От. А є таке, що ну, я не можу зрозуміти того мультика, дорослий і освіта якась є. А та дитинка маленька, що вона може зрозуміти? А як зрозуміє, то таке зрозуміє, що краще б вона нічого не розуміла.
Погано впливає. Погано. Ну як, я рахую, що в дитини нарушується психіка, діти стають нервові. Раніше були мультики трошки цікавіші, спокійніші. Ну, такі наші українські зараз дуже, дуже. Мені здається, що впливають дуже на психіку. У мене внук, то він трошечки навіть стає після мультиків такий ну, агресивний. Ну, не агресивний, але такий збуджений. І прив'язуються діти до цих мультиків.
Ну, думаю, адекватно не впливають. Думаю, добре на них впливають. Залежить, як які мультики дивитися. І залежить, як які діти як сприймають ці мультфільми. Мені так кажеться, на мій погляд. А далі я не знаю, подивлюся.